Good morning, boys and girls! Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у цьому відеоуроці ми з вами познайомимося з темою My Body – моє тіло. Познайомимося з частинами людського обличчя і з частинами людського тіла. Розпочнемо ми з обличчя. Повторюємо за мною уважно кожне слово і запам'ятовуємо. Обличчя буде face. Очі буде eyes. Вушка ми скажемо ears. Ротик mouth. Носик nose. І так, людське обличчя включає в себе такі частини. Eyes, ears, mouth, nose, face. Людське тіло ми скажемо body. Людське тіло включає голову, head, шию, neck, руку, arm. Кисть руки ми скажемо hand. Нога буде leg. І так, повторимо. Тіло буде body. Голова head. Шия neck. Рука arm. Кисть руки hand. І нога leg.